Добрий день, шановні батьки та наші маленькі розумнички. Подивіться у віконце, настала вже весна. Скоро всі дерева вдягнуть свої найкрасивіші вбрання, розквітнуть різнокольоровими квітами, розпустять молоде яскраве зелене листячко. А поки ще прохолодно, пропонуємо вам разом з нами провести експеримент. Для експерименту нам знадобляться гілочки різних дерев, наприклад, бузок або липа, ємкість висока, можна взяти вазу, та водичка. Наповніть ємкість водичкою. Опустіть краєчки гілочок в водичку та поставте ємкість з гілочками у світле місце, наприклад, на віконце. Тепер будемо деякий час спостерігати за гілочками. Через декілька днів з'являться молоді листочки. Бажаємо вам успіхів і чекаємо на фото ваших експериментів.